Ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. За декількома адресами спалахнули пожежі. Рятувальники ліквідовували пожежі, але складність гасіння полягала в тому, що лунав повторний сигнал повітряної тривоги. І в той момент, коли рятувальники відходили на безпечні місця, вогонь знову розгорався. Проте наші вогнеборці достатньо оперативно ліквідували пожежі. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, особливо в тих місцях, де були пошкоджені а, приватні житлові будинки, а, де постраждали люди, яким медики також надавали допомогу, і де згоріли автівки. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено понад вісімдесят рятувальників, задіяно сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Ну, в каком? Шоковом, страшно. Окна вылетают, падают на нас. Голова вся отекшая, у мужа вот так вот рассечена. Летают окна. Это даже слов не найти, эти ощущения вам не передать. Как это страшно, как это страшно. Звуки эти ужасающие просто. Когда он летит низко, кажется, вот здесь вот, и треск, идет треск, и окна вылетают, и двери вылетают, все стекла, цветы, земля, стекла, все вместе, все завалено. Три комнаты, все завалено. На это придут эксперты, будут оценивать. Видите, какие ворота, какой гараж, машины побитые, полностью побитые, э, чердак побитый, вот этот утеплитель отклеенный, трещина в доме, трещина в полу. Я не знаю, кто будет, как оценивать будут. Трудно даже вообще представить себе. Но, слава богу, у нас не так, как у них. У них вообще страшно. Вы видите, дом вообще не жилой. Дома я сидела, вязала. Вязала, и все, и начала жуж... Сначала же четыре, было громких четыре. Кто-то говорит больше, и мы слышали четыре. Один вот сюда сразу попал, разорва... разорвался. Дети перепуганы, вот у соседей. У кого-то шок. Мы уже старенькие, так мы как-то уже держимся. Друг друга поддерживаем. Убирали до полчетвертого. Если бы вы видели, что там... У нас есть такая средняя комната, и мы в средней комнате ложились, а окна на нас падали. Стекла, окна, все.
Выбило эти самые стекла в дверях. Они же э, сначала три прилетело, потом через время опять. Люди подошли сюда, хорошо, что убежали, услышали, что опять летит. И опять как грохануло.
На жаль, з третього на четверте ми мали ворожу атаку нічну. Після неї, як наслідок, до нашої міської лікарні було, надійшло троє пацієнтів. Одна пацієнтка з садними ранами верхніх нижніх кінцівок, надана амбулаторна допомога, відпущена додому, і двоє пацієнтів госпіталізовані. З них один середньої важкості, мінно-вибухова травма, пошкодження м'яких тканин кінцівок, він знаходиться в нейрохірургічному відділенні, стан середньої важкості. І один пацієнт важкий, важкий, стабільний, знаходиться в відділенні реанімації, в нього мінно-вибухова травма, численні забої, переломи і хребта, і ребер, важкий пацієнт. Всі хворі обстежені і надається лікування в повному обсязі згідно медико-технологічних стандартів. Тому, на жаль, для нас це не перший надхід пацієнтів, не скажемо, що масові, були і більш масові, тому, звичайно, ми, на жаль, але треновані. Хворий знаходиться в кластерній лікарні, де є всі відділення, всі спроможності щодо надання будь-якої допомоги. І навіть якщо якісь є, ну, негативні зміни, то нема жодного спеціаліста, який відсутній, або служби, або якогось підходу. На зараз він стабільний. Це вже важливо, бо перша доба вона дуже важлива для таких пацієнтів. Ну, далі будемо сподіватися. Двоє чоловіків, одна жінка. Люди не, не були на вулиці, вони, мабуть, прислухались до повітряної тривоги. Більш того, один пацієнт взагалі знаходився в сховищі, ну, в своєму домашньому, скажімо так, у підвальному приміщенні, але настільки потужно все, що... Тобто люди дуже, ну, соціально відповідальні, але навіть та відповідальність, ну, на жаль, приводить до отримання травм.